Канал Засинайко.
Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.
Долучайся в наш інстаграм, щоб не пропустити анонси нових казок. Українська народна казка "Царівна Жаба". Де-не десь у якимсь царстві жив собі цар та цариця, а в них три сини, як соколи. От дійшли вже ті сини до зросту, такі парубки стали, що ні задумати, ні загадати, хіба у казці сказати. Дійшли літ, час їм женитися. Цар, порадившись гарненько з царицею, покликав синів та й каже: "Сини мої, соколи мої, дійшли ви літ, час уже вам подружжя шукати". "Час, кажуть, таточку, час. Забирайте ж, каже, діти, сагайдаки срібні, накладайте стрілочки мідяні й пускайте в чужі землі далекі. Хто до кого влучить у двір, там тому й молоду брати". От вони повиходили, понатягали луки та й ну стріляти. Старший стрельнув, загула стріла попід небесами та й упала аж у іншому царстві, у царя в садочку. Царівна на той час по саду проходжувалась, підняла стрілу, любується, прийшла до батька, хвалиться. "Яку я, таточку, гарну стрілу знайшла". "Не віддавай же, каже цар, її нікому, тільки віддай тому, хто тебе за дружину візьме". Коли так, через якийсь там час приїздить старший Царенко, просить у неї стрілу. "Не дам, каже, цієї стріли нікому, тільки віддам тому, хто мене за дружину візьме". "Я, каже Царенко, тебе візьму". Домовилися, поїхав він. Середульший Царенко стрельнув, звилась стріла нижче від хмар, вище від лісу, та й упала у княжий двір. Князівна на той час на рундучку сиділа, побачила, підняла стрілу і понесла до батька. "Яку я, таточку, гарну стрілу знайшла". "Не віддавай же її, каже князь, нікому, тільки хіба віддай тому, хто тебе за дружину візьме". От приїздить і другий Царенко, середульший, просить стрілу. Вона відказала так, як і так, і цей каже: "Я тебе візьму". Погодились, поїхав. Приходиться найменшому стріляти. Іван Царенко, його звали Іваном Царенком. Як стрельне, загула стріла ні високо, ні низько, вище хат, та й упала ні далеко, ні близько, коло села в болоті. На купині сиділа жаба і взяла ту стрілу. Приходить Іван Царенко, просить: "Верни мою стрілу". "Не дам я, каже жаба, цієї стріли нікому, тільки віддам тому, хто мене за дружину візьме". Іван Царенко подумав: Як таки зелену жабу та за дружину брати? Постояв над болотом, пожурився, пішов додому плачучи. От уже їм час до батька йти, казати, хто яку собі молоду знайшов. Ті ж два, старший і підстарший, такі раді. А Іван Царенко іде та й плаче. Батько питає в них: "Ну, розкажіть же, сини мої, соколи мої, яких ви мені невісток познаходили?" А старший каже: "Я, татку, знайшов царівну, підстарший: "Я князівну". А Іван Царенко стоїть та й слова не вимовить. Так плаче, так плаче. А ти чого, Іване Царенко, плачеш? Як же, каже, мені не плакати, що у братів жінки, як жінки, а мені доведеться з болота зелену жабу брати. Чи вона мені рівня? Бери, каже цар, така вже, видно, твоя доля. От і поодружувалися царенки. Старший взяв царівну, середульший князівну, а Іван Царенко зелену жабу з болота. От вони одружилися та й живуть собі. А це якось цар забажав, яка з невісток уміє краще рушники ткати. Загадує, щоб на завтра на ранок рушники виткали і принесли, показати, яка з них краща ткаля. Іван Царенко йде додому та й плаче. А жаба вилізла назустріч, питає: "Іване Царенку, чого ти плачеш?" Та як же мені не плакати, що так і так загадав наш батько, щоб на завтра на ранок кожна невістка йому рушник виткала. Не плач, усе гаразд буде, лягай та спи. Він ліг, заснув, вона взяла кожушок жаб'ячий з себе скинула, вийшла на двір, гукнула, свиснула. Тут де-не-де взялися дівчата-служниці, виткали рушники, гарно орлів понашивали і віддали їй. Вона взяла, поклала біля Іванка Царенка, знову кожушок наділа і стала такою жабою, як і була. Прокидається Іван Царенко, аж такі рушники, що він ще й не бачив таких зроду. Він зрадів, поніс до царя. Батько йому дякує за рушники дуже. Тих же рушники так собі простенькі. Цар на кухню повіддавав, а жабині в себе почепив. От батько знову загадує, щоб невістки напекли гречаників і принесли йому. Хто ж краще пече? Іван Царенко йде додому та й знову плаче. Жаба вилізла проти нього, квакає. Іване Царенко, ну чого ти плачеш? Як же мені не плакати? Загадав батько гречаники пекти, а ти не вмієш. Не плач, напечемо, лягай та спи. Він ліг, заснув.
А ті дві невістки пішли під вікно, дивляться, як вона буде робити. От вона взяла ріденько вчинила, ріденько підбила, ріденько й замісила, потім вилізла на піч, пробила дірку, вилила туди, гречаники так і розпливлись по черені. Ті невістки швидше додому та нум і собі так робити. Напекли таких гречаників, що хіба тільки собакам повикидати. А вона, як ті пішли, кожушок з себе, вийшла на двір, гукнула, свиснула. Тут, де взялись дівчата-служниці, вона їм загадала, щоб до світанку були гречаники. Ті незабаром принесли їй гречаники, як сонце, та такі гарні. Взяла вона, положила коло Івана Царенка, а сама кожушок на себе і знову стала такою зеленою жабою, як була. Іван Царенко прокидається, бачить біля нього гречаники, як перемиті. Він зрадів, поніс до царя, батько йому дуже вдячний. Тих же невісток гречаники собакам повіддавав, а ті звелів до страви подавати. От знов загадав цар своїм синам, щоб у такий і такий-то день були до мене з жінками на бенкет. Ті ж старші брати радіють, а Царенко йде додому, похнюпивши голову, та й плаче. Жаба вилізла назустріч, питає: Іване Царенку, чого ти плачеш? Як же мені не плакати? Батько загадав нам із жінками на бенкет приїхати. Як же я тебе повезу? Не плач, каже, лягай та спи. Якось та й поїдемо. Він ліг, заснув. От діждали того дня, що бенкет. Іван Царенко знову зажурився. Не журись, каже, Іване Царенку, їдь попереду сам, а як стане дощик накрапати, то знай, що то твоя жінка дощовою росою вмивається. А як блискавка заблискає, то твоя жінка в дороге убрання вбирається. А як грім загримить, то вже їде. Іван Царенко убрався, сів і поїхав. Приїздить, аж старші брати зі своїми жінками вже там. Самі повбирані гарно, жінки в золоті, в оксамиті, у намистах дуже дорогих. Брати стали з нього сміятися. Що ж ти, брате, сам приїхав? Ти б її хоч у хустку зав'язав та привіз. Не смійтесь, каже, потім приїде. Коли це став дощик накрапати, Іван Царенко каже: це моя жіночка люба дощовою росою вмивається. Брати сміються з нього. Чи ти, кажуть, здурів, що таке торочиш? Коли це блискавка блиснула, Іван Царенко й каже: це моя жіночка в дороге убрання вбирається. Брати тільки плечима здвигують. Був брат такий, як і треба, а то взяв та й здурів. Коли це як зашумить, як загримотить грім, аж палац затрусився. А Царенко й каже: оце ж уже моя голубонька їде.
Тут приїхала карета, запряжена шістьома кіньми. Коні, як змії. Вийшла вона з карети, аж поторопіли всі, така гарна. Зайшла до хати, наче зірниця зійшла. От посідали обідати, і цар, і цариця, і обидва старші брати й не надивляться на неї. Сказано, така гарна, така гарна, що й сказати не можна. Обідають, то вона оце шматочок у рот, шматочок у рукав, ложку в рот, ложку в рукав. А ті невістки дивляться на неї та й собі. Ложку в рот, ложку в рукав, шматочок у рот, шматочок в рукав. Ото пообідали, вийшли в двір, почали музики грати. Батько став запрошувати в танець. Ті невістки не хочуть, нехай вона танцює. От вона як пішла з Іваном Царенком у танець, як зачала танцювати, то й землі не черкнеться, легко та гарно. Махнула правим рукавцем, що шматочки кидала, став сад. У тому саду стовп і по тому стовпу кіт ходить. До гори йде, пісні співає, а донизу йде, казки каже. Танцювала, танцювала, далі махнула й лівим рукавцем. У тім саду стала річка, а на річці лебеді плавають. Усі так дивуються тим дивом, як малі діти. От потанцювала вона, сіла спочити, а це й ті невістки пішли в танець, танцюють так, як махнули правим рукавцем. Кістки вилетіли та просто цареві в лоб. Махнули лівим, цареві очі позабризкували. Годі, годі, ви мені очі повибиваєте. Вони й перестали, посідали на призьбі всі. Музики грають, двораки царські вже танцюють. А Іван Царенко дивиться на жінку та й собі дивується. Як таки з такої зеленої жаби та зробилася така гарна молодичка, що й очей не відірвеш. Далі сказав дати собі коня, махнув додому довідатись, де вона все те понабирала. Приїздить, пішов у світлицю, де вона спить, аж там лежить жаб'ячий тулубець. У грубі топилося, він той тулубець у вогонь, тільки димок пішов. Він тоді знову вертається до царя, саме поспів на вечерю. Довго вони ще там гуляли, перед світом уже й пороз'їхалися. Поїхав і Іван Царенко зі своєю жінкою. Приїздять додому, вона ввійшла в світлицю, огляділась, аж кожушка й немає. Шукала, шукала. Чи ти, питає Іванку Царенку, не бачив моєї одежі? Якої? Тут, каже, я кожушок скинула. Я, каже Іван Царенко, спалив.
Ох, що ж ти наробив мені, Іване? Якби ти не займав, то я б навічно була твоя, а тепер доведеться нам розлучитися, може, й навіки. Плакала, плакала, кривавими слізьми плакала, а далі: прощавай, шукай мене в тридесятім царстві у баби Яги костяної ноги. Махнула рученьками, перекинулась зозулею, вікно було відчинене, полинула. Довго Іван Царенко побивався за жінкою, довго плакав гірко, розпитувався, що йому робити. Ніхто нічого не радив. От він узяв лучок срібний, набрав у торбину хліба, гарбузів почепив через плече, пішов шукати. Іде та й іде, коли зустрічає його дід, та такий, як молоко сивий, і питає: «Здоров, Іване Царенку, куди мандруєш?» «Іду, каже дідусю, світ за очі шукати жінки своєї. Вона десь у тридесятім царстві у баби Яги костяної ноги. Іду та й не знаю куди. Чи ви, дідусю, не знаєте, де вона живе?» «Чому, каже, не знати? Знаю. Скажіть, будь ласка, дідусю, й мені». Ге, що тобі, сину, казати? Кажи, не кажи, не потрапиш. Потраплю, не потраплю, а скажіть, я за вас увесь вік буду Бога молити. Ну, коли вже, каже, тобі так треба, то от тобі клубочок, пусти його. Куди він буде котитися, туди й ти за ним іди. Саме дійдеш аж до баби Яги костяної ноги. Іван Царенко подякував дідові за клубочок, узяв, пустив, клубочок покотився, а він і пішов. Іде та йде таким густим лісом, що аж темно. Зустрічається йому ведмідь. Він наложив мідяну стрілу на срібний лучок, хотів стріляти. Ведмідь йому й каже: «Іване Царенку, не бий мене, я тобі у великій пригоді стану». Він пожалував його, не вбив. Іде далі, вийшов на край лісу, сидить сокіл на дереві. Він наложив мідяну стрілу на срібний лучок, хотів стріляти. Сокіл йому й каже: «Іване Царенку, не бий мене, я тобі у великій пригоді стану». Він пожалував і його, не вбив. Іде та й іде, клубочок попереду котиться, а він позаду йде за ним та й дійшов аж до синього моря. Та й бачить, на березі лежить щука зубата без води, пропадає на сонці. Він хотів її взяти та з'їсти, а вона й просить: «Іване Царенку, не їж мене, кинь лучше в море, я тобі за те у великій пригоді стану». Він її вкинув у море, пішов далі.
От так і зайшов аж у тридесяте царство. Аж стоїть хатка на курячій ніжці, очеретом підперта, а то б розвалилася. Він увійшов у ту хатку, аж на печі лежить баба Яга костяна нога, ноги на піч повідкидала, голову на комен поклала. Здоров був, Іване Царенку, чи по волі, чи по неволі, чи сам від кого ховаєшся, чи кого шукаєш? Ні, каже, бабусю, не ховаюся, а шукаю жінку свою любу, жабу зелену. Знаю, знаю, каже баба Яга. У мого братика за наймичку служить. От він як узявся просити, щоб сказала, де її брат живе. Вона й каже: Там на морі є острів, там його й хата, тільки гляди, щоб тобі лишенька там не було. Ти її як побачиш, то хапай швидше та й тікай з нею, не оглядаючись. От він подякував бабі Язі, пішов. Іде та йде, дійшов до моря, глянув. Море і кінця йому не видно. І де той острів, хто його знає. От він ходить понад морем, голову похнюпивши, журиться. А це випливає щука. Іване Царенку, чого ти журишся? Так, каже, й так. На морі є острів, та ніяк не можу туди дістатись. Не журись, каже. Ударила хвостом об воду, став такий міст, що й у царя немає такого. Палі срібні, побічниці золоті, а поміст склом настелений, як ідеш, так мов у дзеркалі. Іван Царенко й пішов тим мостом, та й дійшов аж на острів. Дійшов на острів, аж там такий ліс густий, що ні пройти, ні просунутися, та темний, темний. Іван Царенко ходить попід тим лісом та й плаче, ходить та й плаче, а тут уже й хліба не стало, їсти нічого. От він сів на піску та й зажурився. Пропав, думає. Коли це біжить заєць повз нього. Тут, де не взявся сокіл, ударив зайця, вбив. Іван Царенко взяв того зайця, оббілував, витер огню об дерево, спік, з'їв. От наївся та й став думати, як його до палацу добитися. Знову ходить попід лісом, а ліс, сказано, просунутися не можна. Ходив, ходив, коли зирк, іде ведмідь. Здоров, Іване Царенку, чого ти тут ходиш? Хочу, каже, як-небудь у палац дістатися, та не можна за лісом. Я тобі допоможу.
Як узяв той ведмідь дуб'я трощити, такі дуби вергає, що по півтора обіймища. Вергав, вергав, аж утомився. Пішов, напився води, та як зачав знову ламати, от-от стежку проламає. Знову пішов, води напився, знову ламає, проламав стежку аж до палацу. От пішов Іван Царенко тією стежкою, аж серед лісу та така гарна долина, а на тій долині скляний палац стоїть. Він туди пішов у той палац, відчинив одні двері, залізні, немає нікого. Відчинив другі, срібні, і там немає нікого. Як відчинив треті золоті, аж там за золотими дверима сидить його жінка, мички миє, і така зажурена, що й дивитись на неї страшно. Як побачила Івана Царенка, так і впала йому на шию. Ти ж, мій голубе сизий, як я за тобою скучила, якби ще трохи небагато, може б ти мене більше й не побачив ніколи. Аж плаче з радощів, а він то вже не знає, чи на цім, чи на тім світі. Обнялись, гарненько поцілувались. Вона тоді знову перекинулася зозулею, взяла його під крило, полетіли. От прилетіли у його царство, вона перекинулася знову людиною й каже: «Це мій батенько мене прокляв і зміюці віддав аж на 3 роки на послуги. А тепер уже я свою покуту відбула». Прийшли додому та стали гарно собі жити і долю хвалити, що їм помагала.